Оправи з ацетату завжди виглядають ефектно. Оправи у популярній формі – це завжди виграшний варіант. А комбінація гарної якості та доступної вартості не залишає вибору. Повністю чорний колір ідеально пасує як до повсякденного образу, також до ділового стилю або до якогось стилю.
Наряду.
Сюди можна встановлювати лінзи як для корекції зору, також звичайні для іміджу, або ж зробити захистом при роботі з гаджетами чи фотохромні або тонування. Класна зручна посадка завдяки суцільним носоупорам, а металеві завушники з флексами дають надійну фіксацію оправи на обличчі, вони не тиснуть, але при цьому не спадають. Мінімалістичний дизайн, матове золото з акцентом на бежевому кольорі.
Оправа.
Підійде для власниць середнього та крупнішого обличчя, орієнтуватись можна на заміри або ж запитати наших менеджерів у особисті. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул у коментарях.